Чорно-жовтий Лів Комфорт, колектив Ігоря Люберського, який повертається, іде центром. Буглак, Коверга, вступає по ньому Роман Помаранець. Дмитро Коверга переводить, Артур Голоскевич. Лише перериває цю передачу, підібрав м'яча Ігор Гаврилюк і триває така від чорно-жовтих удар по воротах. Помаранець, 11-й номер Street Wolves, розвиває так свого колективу на Кур'яту. Буглак. Дмитро Коверга. Дмитро Коверга проти нього. Активно номер 7 і відбувається перехоплення від Street Wolves. Юрій Кур'ята, удар в ствір. Коверга на власній. Дмитро підіймає м'яча. Ігор Гаврилюк проти Роман Помаранець. Гаврилюк. Бере на себе суперника. Гаврилюк правіше партнера знаходить пункт Лів Комфорта і 30-й номер не переграє голкіпера Богдана Чернянського. Зараз Василь Грохола. Street Wolves вибігає в атаку. Юрій Кур'ята ще з центральної зони. І тут уже м'яч, друзі, влітає у ворота. 1-0 на сьомій хвилині на користь Вовків зі стану Стріт Wolves. Удари і повз ворота спробував виконати. Буглак прикриває ворота. Той кут, який намагався влучити зараз представник колективу Вовків. Тут ще один із них, Голоскевич низом. І вже робота для голкіпера Дмитра Філонова. Голоскевич організує боротьбу. Заволодів м'ячем Голоскевич, гострий кут. І простріл. Цілить м'яч по Ігорю Гаврилюку. Тепер шанс контратакувати для Лів Комфорта. Дмитро Коверга перед собою Чуровці. Все-таки він фол фіксував чи за боковий розіграш. Оголосив рефері. Аут для ФК Лів Комфорт. 15-та хвилина. Філонов пасує точно. Партнер прострілює. Момент, а добивання і це вже гол від ФК Лів Комфорт. Максим Коверга на 15-й хвилині забиває 33-й номер. Номінальний Але вже при добиванні пустив м'яча крізь того стража Чернявського. Максим Коверга, він автор голу. І визначає цей гол в нашому чаті В'ячеслав Радюкевич. Це для Грохоли. Забирає м'яча Артур Голоскевич. Повертаємося, друзі, на поле. Тайм номер 2 розпочався в цьому поєдинку. Є 16 Вовків. Антон Сперчун марнує цей прекрасний шанс подарувати проміжне лідерство своїй команді. Тоді Роман Кій атаку в підкаті допоміг. Номер 10. Тут Гаврилюк підставляє право, а м'яч летить до рук кіпера. Точнісінько не в кут, а до рук Чернявського. Він розігнав атаку, віддав Зеленський. Філонова не переграв. Друга спроба. І вже допомагає Буглак. Зеленський здійснює перехоплення. Сперчун і весь центр перед ним. Справа Кур'ята, той повертає і простором як скористалися. Підійшли, довели до голу цю атаку. Гол. 28-2-1. Стріт Волвс проти ФК. І з кута поля до центру. Гаврилюк, правіше кіпер, Філонов. Філонов, переведення. Може бути момент. Буглак, простріл! Не забив Максим Коверга! Чою половиною не вдається атаку розвивати. Перехоплена передача Зеленського. Той знову відпрацьовує назад на власну, повертаючись. А ось тут із фолом рефері жовту дістане для Вадима Зеленського, 10-го номера Стріт Вулфс. Для колективу Романа Помаранця записано у другому таймі другий фол. Голову підставив Буглак. Буглак грає на випередження Роман Помаранець. Апеляції про потрапляння м'яча у руку. Рефері це фіксує. І вільний удар буде виконано. Ось зараз уже не потрібно. Абсолютно діє з боку Романа Помаранця. Ударив по м'ячу після свистка. Жовта для... А це буде друга жовта. Пряма навіть, друзі, червона картка. Пряма червона картка для Романа. Перевагу 2-1. І зараз вільний удар виконує LIV-COMFORT. Голоскевич прочитав цей задум із розіграшем. Філонов забезпечити, що атака триває. Простріл. Гол. Відразу ж фактично після вилучення у складі суперників дотискає колектив чорно-жовтих.
У серію пенальті. Власне, цікавий такий факт, що свою... Давайте після цієї атаки Лівкомфорта гольовою вона виглядає. Друзі, влітає м'яч третій у ворота колективу Вовків. 3-2, і це вже зі стартом 40-ї. І це вже зі стартом 40-ї. Ось такі два пізні голи від команди Ігоря Любарського. Старт.